Можна взяти шезлонг, можна взяти бунгало, можна взяти рушничок, роздягалинки. Сам пляж бетонований, бо вода холодна, може відразу приспічити, то бігти довго по пляжу. Беріть з собою якісь сандалики, тапочки, тапунці, того що щебенка така дуже гостра. Що якщо хтось щось там врізав того пальця, або загнав, або риба когось вкусила за причинне місце, то можна звернутися за невідкладною медичною допомогою. Такі люди, що не подумали тапки з собою взяти, але хто подумав, що на озері молодь старе з тапками. Взагалі водичка дуже прозора, дуже-дуже прозора. Привіт, з вами Валіко, канал Полями Дорогами. Ми знову в Буковелі і ми знову приїхали, як і обіцяли вам, на озеро Молодості. Отут позаді мене оглядове колесо були. Дивіться, у нас є тут посилання на відео, ми робили про нього огляд. І за нами озеро Молодості. Ну що, гайда омолодимося. Парковка біля оглядового колеса чомусь або переповнена, нас туди не пустили. Направили трохи нижче. Ну, тут трошки дешевше, 150 за разовий в'їзд. Але щебенка рядом воду добувають, скважину бурять. Ну такое. Ну, якщо прям геть по бюджету, то непогано. Тут від тієї парковки метрів 100 вниз. Ніка, приїхали таки на озеро Молодості?
Да, а ты хотя бы куплю.
Тут можна спуститися по східцях, іначе їх має бути аж цілих 100. Зараз порахуємо з вами. Сюди 33 східці до майданчика, то рахуємо далі.
Другий прильот, то 52 східця до цього майданчика. З цього майданчика вже можна пройти попід берег, стоять шезлонгики. Отакий вид на оглядове колесо. І отут є така труба. Наскільки ми розуміємо і наскільки ми змогли знайти інформацію, то з цієї труби якраз наповнюється озеро молодості, а вода йде, це тала вода із схилів гір. Сюди вона тече, наповнюється унікальний об'єкт. З наступного майданчика донизу 49 східців. Скільки разом вийшло? От ми спустились на набережну до озера Молодості. Що тут є у нас? Є такий пляжик пісочний, на ньому можна взяти шезлонг. В принципі, шезлонг можна взяти будь-де тут, щоб поставити в будь-якому місці. Далі морозиво, саме озеро Молодості, зонтики, каси. Давайте пройдемось до каси, глянемо, які ціни в цьому році. Ну що, встигли подивитися? Ну ні. Зараз залишимо вам тицяти на паузу. Дивіться, що по чому. Погнали далі. По цьому берегу стоять шезлонги, будиночки. А по іншу сторону через озеро там теж шезлонги, і теж можна взяти або шезлонги, або безкоштовно відпочивати на гравію. Зараз туди пройдемося. На пляжу є роздягалинки такі і є безкоштовний дитячий басейн для геть маленьких, щоб не лізли в воду, а покупалися. Ну, така прикольна задумка.
Ну, як бачите, можна взяти шезлонг, можна взяти бунгало, можна взяти рушничок. Ціни ви бачили, можна взяти катамарани. Тут також на березі працюють рятувальники, але тільки в тих місцях пляжу, де для цього облаштовано. Бо там далі щебінь, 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 і вважається дикий пляж, там такий кусочок. Туди люди заходять теж відпочивати, але туди рятувальники вже там не доглежують. До речі, туалет теж є, але по іншу сторону річки, так що якщо захочеться і не хочете рибкам водички додати, то прийдеться пливти. Або думати заздалегідь, бо вода холодна, може відразу приспічити, то бігти довго по пляжу. Але хто там то його знає, да? Чи рибки пісяли, чи хто. І сам по самому березі роздягалинки, сам пляж бетонований, дуже приємно йти, але дуже гаряче. Ну що зробиш? Також де-не-де понасипали пісочок. Ну і зараз ми з вами дійдемо до того пляжу, який є безкоштовним. Але теж можна взяти шезлонг, якийсь там рушничок, орендувати, постелити. Але ми завжди беремо з собою. Тільки я вам говорю, беріть з собою якісь сандалики, тапочки, тапунці, того що щебенка така дуже гостра. Пильні туристи зробили тільки що зауваження, що туалети не тільки по ту сторону озера, а що там, де ми пройшли, біля Барчинки, там є і туалет, і пункт, до речі, медичної допомоги. Що якщо хтось щось там врізав того пальця, або загнав, або риба когось вкусила за причинне місце, то можна звернутися за невідкладною медичною допомогою.
Така тут вздовж пляжу бетонована коса йде, така собі місцева 100-метрівочка. І добре, що тут майже скрізь стоїть лавочка, сміттєва урна, лавочка, сміттєва урна. О, що що, а де сміттєві урни, то тут є. Не смітіть, шановні, кидайте в урни. Там за мною є міст, але він веде якось в ліс, чи нікуди, там все одно стоїть шлагбаум. Отакий віадук, в якому тече річка, Прут, якщо не помиляюсь, начебто Прут тут і протікав. Так, живописненько, спуститися можна, але дуже похило. Спуститися можна, наробити фоток. Прикольно. Ми в тому році на тому мостику фоткались. Такі атмосферні фото виходять собі. До речі, щебінь у минулому році був набагато гостріший і крупніший. Тут його чи заново перемололи, може хто жалівся. Бо ми точно жалілись, нам було гостро в ноги, бо ми такі люди, що не подумали тапки з собою взяти. Але хто подумав, що на озері молодь старе з тапками. Ну нічого, але камінь перемолити, то набагато краще ходити. Чи він просто його позмивало, бо вже під низом якийсь наче пісок пробивається. Ні, але все одно тапочки беріть. Клас!
Ну як водичка?
Супер. Поки не нирнеш, не узнаєш.
А ну давай. Тепленько. Закалений ти наш.
Приезжайте на озеро молодости. Класс. Водичка.
Сьогодні 30 серпня, 2 дня пекло сонечко. Ми приїхали, думали, буде вода така геть доволі холодна. 29 градусів тепла, то сьогодні, знаєте, водичка, так заходиш, звикаєш, прохолодно. Потім тільки варто там нирнути, то тіло привикає. Взагалі водичка дуже прозора, дуже-дуже прозора. А там поки просвічує сонце, поки можна побачити. І ця водичка є унікальна, вона не солона, але вона держить на собі не гірше, ніж морська вода.
До речі, буйки тут не просто так натягнуті на око. Тут дно дуже пологе, ну, схил по пляжу спускаєте. Можете спускатися, спускатися, особливо тих, хто не вміє плавати, і такий хлоп, і вже ось по шиї. Так що будьте обережні, не запливайте за буйки.
Сейчас Підписуйтесь! Приїжджайте на це чудесне озеро молодості.
І обов'язково лайк нам.
Так, це озеро молодості велике просто. Для всіх нас хватить.
Ну, таке воно озеро молодості. Це для нас стало вже нашим морем. Омолодилися та накупалися. Чого і вам бажаємо. Приїжджайте, омолоджуйтесь і ви. З вами був Котвалько та Полями Дорогами. Ви файні.